Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі дриль від компанії Metabo, а саме модель S B E шістсот п'ятдесят. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Металевий обмежувач глибини, додаткове руків'я та, власно кажучи, сам дриль. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність шістсот п'ятдесят ват. Максимальний крутний момент десять ньютон на метр. Кількість обертів холостого ходу тисяча п'ятсот обертів на хвилину. Максимальна кількість ударів сорок чотири тисячі вісімсот ударів на хвилину. Діапазон затиску свердлильного патрону від однієї цілої та п'яти десятих до тринадцяти міліметрів. Вага інструменту без кабелю одна ціла та вісім десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це дуже якісний металевий патрон, що затискає витратні матеріали від півтора до тринадцяти міліметрів. Проте він їх не просто затискає, а дуже надійно затискає за рахунок тріщітки, котра тут вмонтована. Далі бачимо зручне руків'я, що може змінювати своє положення в залежності від вашої потреби. Сам дриль має два основних режими: режим свердління з ударом та режим звичайного свердління, тобто без удару. Далі бачимо наявність колеса регулювання обертів. Отже, ви можете регулювати оберти не тільки натисканням на пусковий гачок, а й підлаштовувати оберти безпосередньо під ваші потреби. Також можна фіксувати робочий стан інструменту для тривалої роботи без перерви. Також в тривалій роботі нам чудово допомагає велика кількість вентиляційних отворів, що добре охолоджують інструмент. Сам інструмент дуже добре прогумований, особливо його задня частина у місці хвату. Це запобігає його ковзанню у вас в руках під час тривалої роботи. Електроніка Vario V допомагає підлаштовувати кількість обертів безпосередньо під тип матеріалу, з котрим ви працюєте. Мережевий кабель інструменту дуже добре прогумований та захищений від зламу в проблемних місцях. Отже, друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Подякував ще раз за перегляд, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. До нових зустрічей!